Вікон нема. Вон, бачите, стіна тріснула. Ото яка хвиля була. Вон, гіпсокартонна стіна, вона тріснула, нема. Фасаду нема.
Такий був взрыв, такий хлопок. Один хлопок, второй хлопок. Зруйноване, от балкона ж немає, ось вирвало все, стікла повибиваті, двері вирваті. В кухні теж вікно все понівечене. І в спальні.
Два взрывы чули, летіло, горіло все, все тріщало, скло летіло. Мама моя лежала, ви бачите зараз де, вся в склі, вся в осколках, але вона ціла. Жодної царапини на неї.
Зараз ліквідуємо наслідки руйнування, котрі загрожують життю мешканців, котрі можуть ходити під домами, вибите скло, пошкоджені рами віконні. Ну і закріпляємо, що треба, обрушаємо вниз, виконуємо свою роботу.
Постраждало понад 20 багатоповерхових будинків на зараз, дві школи, три дитячих садка, вибиті вікна, розрушені балкони, частково постраждали покрівлі на цих всіх будинках. Працюють на зараз уже більше 70 чоловік особового складу. Це міська аварійна служба, Запоріжремсервіс, аварійна служба «Кобра», МЧС. Ведуться роботи, продовжується обстеження.
До відділення травматології звернулася одна пацієнтка, була доставлена швидкою. Пацієнтці 47 років, у неї вогнепальні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, відкритий перелом малогомілкової кістки, забій грудної клітини, перелом другого ребра, перелом стінок обох орбіт, травматичний розріз барабанних перетинок. Пацієнтка наразі знаходиться в операційній, стан її стабільний, середньої важкості. Прогноз сприятливий.